Пропонуємо вашій увазі підручник для 7 класу «Геометрія у навчальних діалогах». Автори підручника Лев Генденштейн і Галина Жемчужкіна. Створено підручник за модельною навчальною програмою, складеною авторами підручника. Епіграфом до підручника ми взяли вислів «Розкажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Залучи мене, і я навчуся». Діяльнісна спрямованість навчання реалізується через дослідницький метод. А найефективнішою формою спільного дослідження є діалог. Тому підручник створено як навчальний діалог. Героями підручника є учитель і двоє учнів – Федір та Катерина. Учитель і учні відкривають та доводять властивості та ознаки геометричних фігур. Причому Федір любить фантазувати, а Катерина – критикувати і вимагати доказів. Завдяки цьому разом вони застосовують науковий метод пізнання. І тому параграфи підручника є канвою сценаріїв цікавих та корисних уроків. Суть дослідницького підходу полягає у пошуку закономірностей. Він реалізується у золотому правилі розв'язування задач. Закрийте на деякий час питання задачі та сфокусуйте увагу на умові і кресленні. З'ясуйте, які є ознаки та властивості фігур, описаних в умові або зображених на кресленні. Подумайте, як можна використати ці ознаки та властивості геометричних фігур. Це і є реалізацією дослідницького підходу до вивчення геометрії та навчання розв'язуванню задач. Можна сформулювати загальний принцип роботи із задачами. Знайдемо з даної умови все, що можна. А тепер пропонуємо розглянути реалізацію сказаного на сторінках підручника. Однією з важливих рис будь-якого дослідження є вміння ставити запитання і створювати нові задачі. Хочемо звернути вашу увагу на те, що у кожній главі підручника є розділ «Ставимо запитання до умови задачі», у якому й пропонуються такі завдання для дослідження і для реалізації принципу «знайти все, що можна». З метою патріотичного виховання розказано про видатних українських математиків. А тепер пропонуємо розглянути більш детально реалізацію дослідницького методу і діалогу на сторінках підручника на прикладі відкриття властивостей рівнобедреного трикутника.
Починають учні досліджувати властивості рівнобедреного трикутника з досліду, який можна провести з вирізаним із паперу рівнобедреним трикутником. Скласти його так, щоб рівні бічні сторони накладалися одна на одну, і зробити висновки. Далі в підручнику розгортається діалог між учителем і учнями. Учні висловлюють гіпотези щодо властивостей рівнобедреного трикутника. А потім учні обов'язково доводять свої гіпотези і формулюють висновки. Основні визначення та теореми в підручнику виділені кольоровим фоном. Ми відмовилися від штучного розподілу геометрії на теорію та задачі. Такий розподіл є перешкодою для навчання розв'язувати задачі. Усі теореми – це насправді задачі на пошук та доведення властивостей та ознак геометричних фігур. Результати досліджень подаються у вигляді схеми. Як приклад, все, що дізналися про рівнобедрений трикутник, подано як паспорт рівнобедреного трикутника. І приклад завдання із розділу «Ставимо запитання до умови задачі». Пропонується рисунок. І питання, яку інформацію можна отримати з цього рисунку. Ну, якщо ви подивитесь на нього, і учні також, то вони можуть побачити, що є бісектриса АД, є медіана БМ, причому бісектриса і медіана перпендикулярні. Відрізок, що сполучає основи бісектриси і медіани ДМ, теж перпендикулярний до сторони АС. Спираючись на інформацію, яка отримана із рисунка, учні ставлять запитання до цієї ситуації. Приклади запитань Федора і Катерини ви побачите в підручнику. Наприклад, чи є на рисунку рівнобедрені трикутники, якщо є, то скільки їх? Чому дорівнює кожний з кутів БДА, АДМ і МДЦ? Чому дорівнює кут АБЦ? І обов'язково учні шукають відповіді на свої питання. Працюючи з такими завданнями, учні розширюють область відомого через постановку нових завдань. І вони починають розуміти, що, ставлячи свої запитання до умови, вони, по суті, використовують інформацію із умови і розуміють, що розв'язати задачу можна тільки за допомогою цієї інформації. А далі, вже використовуючи її, можна продовжувати отримувати нову інформацію і ставити нові запитання.
У підручнику пропонуються завдання трьох рівнів складності. Усі завдання позначені зірочками. Складність їх визначається кількістю зірочок. Найпростіші завдання позначені однією, трошки складніші – двома, а найскладніші – трьома зірочками. Ми поставили зірочки біля всіх завдань, щоб учні не боялися задачі з зірочками і з зацікавленістю бралися за їх розв'язання. До багатьох завдань пропонуються подібні завдання з метою кращого засвоєння учнями використаних міркувань. До багатьох завдань є поради, розташовані внизу сторінки. Завдання, до яких є порада, мають відповідну позначку. Також в кінці підручника є розділ, де можна побачити відповіді і розв'язання до багатьох завдань. У кожній главі є розділ «Трирівневі домашні або самостійні завдання». Це завдання, в яких учні самі доповнюють умови завдань, і в результаті цього значно зростає рівень самостійності. Вони отримують індивідуальні завдання, які самі і розв'язують. Підсумовування матеріалу глави подано як навчальна гра, про що ми дізнались. Спираючись на дані рисунки, учні мають сформулювати основні твердження глави, ну і змагатися, хто зможе пригадати більше. Також у підручнику є завдання на застосування на практиці отриманих знань. Наприклад, у главі «Нерівність трикутника. Прямокутний трикутник» розглядаються питання поширення променів світла. Остання восьма глава підручника присвячена проєктній діяльності. Для проєктної роботи учнів 7 класу пропонується детальне дослідження цікавих випадків рівнобедрених трикутників. Наприклад, пропонується дослідити ситуацію поділу рівнобедреного трикутника на інші рівнобедрені трикутники. На форзацах представлено найважливішу інформацію про вивчені геометричні фігури. А ми бажаємо успіхів вашим учням у вивченні геометрії, красивої та мудрої науки найкращої школи мислення.